тридцять першого травня першотравенці відсвяткували шістдесят першу річницю свого рідного міста. Протягом цього дня на міській площі проходили святкові заходи, які розпочалися о десятій ранку урочистим зібранням. В урочистому зібранні взяли участь представники міської влади, депутати, делегації підприємств, організацій, установ міста та городяни, ветерани війни та праці, учнівська молодь, всі ті, хто по-справжньому любить Першотравенськ і небайдужий до його майбутнього. Зі святкової сцени на центральній площі міста від імені голови Дніпропетровської облдержадміністрації Валентина Резніченка першотравенців привітав радник губернатора Дніпропетровщини Віктор Сергєєв. У своїй вітальній промові він зазначив, що, незважаючи на складний для всієї країни час, місто розвивається і виховує достойну зміну, яка продовжить славні традиції, надбані старшими поколіннями першотравенців.
Це свято віри і перспективи, бо ваше місто навіть сьогодні у складний для країни час розвивається, виховує гідну зміну, яка продовжить славні традиції. Зичу усім мешканцям і гостям вашого міста миру і злагоди, здоров'я і радості. Нехай Першотравенськ росте і процвітає, нехай щастя та добробут живуть на кожній вулиці, у кожному домі, у кожній родині. З повагою, голова облдержадміністрації Валентин Михайлович Резніченко.
Щирі вітання з Днем міста першотравенці приймали і від міського голови Віктора Рудих. Віктор Іванович зупинився на позитивних зрушеннях, які відбуваються у місті завдяки наполегливій роботі міської влади, установ, організацій та підприємств, а також побажав всім міцного здоров'я, миру та злагоди, наснаги творити добро і берегти Україну.
Искренне и сердечно поздравляю вас всех с шестьдесят первой годовщиной нашего славного Першотравенска. День города – это праздник не только тех людей прошлых поколений, которые начали строительство шахтерского поселка в степи. И сегодня этот поселок за шестьдесят с лишним лет превратился в настоящий промышленный центр.
Першотравенск – город интересной судьбы, который имеет свою историю, национальные и культурные традиции. С каждым годом наш город становится все прекраснее, ухоженней, благоустроенней. И в этом, конечно, большая заслуга, прежде всего, всех наших жителей и всех тех, кто сегодня пришел на этот замечательный праздник. Сегодня у нас есть серьезные достижения в этом плане. Мы не раз публиковали сведения о том, где и когда будут ремонтироваться кровли домов. Мы на сегодняшний день закончили частичный ремонт э, улиц и внутриквартальных проездов. Но эта работа будет еще продолжаться. И на нее еще уйдут миллионы гривен. На сегодняшний день на счетах городского совета десять с половиной миллионов. По истечении июня месяца эта сумма прибавится еще самая маленькая на четыре миллиона. Мы все будем делать для того, чтобы, во-первых, сделать жизнь наших жителей комфортнее. Постепенно Першотравенску возвращается слава чистого, зеленого и цветущего города. Всем известно, что сегодня наша страна переживает нелегкие времена. Совсем недалеко от нас ведутся боевые действия. Каждый из нас поневоле охвачен тревогой за судьбу сыновей, мужей, детей. Хочу сказать, что среди мобилизованных, побывавших в зоне АТО с военной миссией, сто семь першотравенцев. Я уверен, дорогие друзья, что все вместе мы преодолеем любые трудности и приумножим все то хорошее, что есть в нашем любимом городе. Что Першотравенском могли гордиться не только мы с вами, но и наши дети, внуки и правнуки. Позвольте мне поздравить вас с этими замечательными событиями, пожелать вам всем здоровья, мира, добра, семейного уюта, благополучия, а нашему родному городу дальнейшего процветания. Спасибо.
За особистий внесок у розвиток міста та з нагоди шістдесят першої річниці Першотравенська кращі з кращих були відзначені грамотами міської ради та її виконавчого комітету. Серед нагороджених голова первинної профспілкової організації Незалежної профспілки гірників України шахти Степова Олександр Корольов, начальник дільниці Першотравенської М Ж К П Валентина Сорокіна, директор будинку культури «Шахтар» Галина Володимирова, начальник відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань Світлана Делі, керівник зразкового аматорського танцювального колективу «Брайтлі» Наталія Жур та багато інших.
У день народження міста для першотравенців було організовано багато цікавих заходів. Глядачів розважали художні аматорські колективи будинків культури «Україна» та «Шахтар», духовий оркестр, вокальні, танцювальні, циркові та театральні колективи.
Солнце луч в рассветной тишине дарит добрый день тебе и мне. Этот луч заглянет в каждый дом, добрым светом разольется в нем.
Червоні маки, ніжні пагони на вінку переплелися на лляному полотні. Нехай маленька я та справжня українка, сорочку нині мама вишила мені. Нехай маленька я, нехай маленька я, але я справжня україночка. Нехай маленька я, нехай маленька я, але я справжня україночка.
Незвичайним дійством був мотопробіг байкерів, який в таких великих масштабах було організовано вперше. Близько сорока байків з Першотравенська, Петропавлівки, Павлограда та Дніпропетровська, взявши участь в акції «Першотравенськ – це Україна», проїхали вулицями міста на честь його дня народження.
Друзья, марафон начался. Проходит он по нескольким маршрутам города.
По закінченні мотопробігу кожний бажаючий мав можливість сфотографуватись з учасниками пробігу чи то на самому мотоциклі. Чисельні глядачі залюбки спостерігали і за учасниками спортивних змагань «Мама, тато і я. Спортивна сім'я». Прийомні родини та представники дитячих будинків сімейного типу продемонстрували неабияку спритність та вміння, за що отримали велику підтримку і симпатії від вболівальників, а також дипломи учасників і подарунки від міського голови. Переможених і переможців у спортивних змаганнях не було, бо перемогла, як ведеться у таких змаганнях, дружба. У тіністому парку поблизу будинку культури «Шахтар» була влаштована виставка-продаж виробів і творів народного мистецтва та робіт вихованців Центру дитячої творчості «Надія». Тут можна було не тільки помилуватись виробами майстрів, але й придбати вподобану річ.
Опа.
Що там?
Понимание своей уникальности.
Вот так.
Ну да. Так, ну іграшку ж ще надо.
Завершився цей сонячний і багатий на яскраві події день приємним сюрпризом від міського голови. Надвечір на міській площі для першотравенців лунали запальні циганські пісні у виконанні професійних артистів. Вокальний ансамбль «Арго» щедро дарував глядачам свою майстерність та природний темперамент, що підтримувало гарний настрій відпочиваючих і дарувало їм приємні відчуття. Жителі Першотравенська і гості міста високо оцінили організацію святкових заходів. Першотравенці сподіваються, що влада й надалі буде не тільки дбати про добробут жителів міста, а й належну увагу приділятиме організації дозвілля та розвитку культури.
И тогда этот день мы будем вспоминать.